Громадська організація «Доста Закарпаття» їде опять показати нашій владі, що багато в нас є заправок, а також власники євроблях. Дивіться, як треба робити і ставати їм на мозолі. Так треба зробити по всій Україні. І не лише в цьому бізнесі. Прекрасно. Давай. Ой, 16, 26,50. Зараз йдемо заправимося, потім будемо просити чек. Іди.
А вони там у неї є касовий апарат.
Да, вижу. Буде, Юра, буде. Давай, давай. А? Так чек дасте нам чи не дасте?
Тепер не можна.
А коли дасте нам чек?
Тепер не робить.
А як ви можете працювати без чека? Це вже п'ята заправка, яка нами була закрита. Громадська організація «Доста Закарпаття». А ми готові розчитатися. Визви поліцію, щоб вони зафіксували. 102, визвіть хтось. Адрес можна назвати? Який?
Ні.
Чому? Тобто, ви нам, ну, дівчатка, ви не втікайте від нас, будьте добрі. Ви тут ні при чому. Ви тут ні при чому, а... Будь ласка, терміново нам треба поліцію у Вілок, лісоторговий склад. А тут ми заправилися, але чек нам не дають, а ми би хотіли розчитатися, але ми без чека, ну, не розуміємо, що це таке. Ми би хотіли заплатити, але не хочемо, щоб наші гроші вкрали. Ми від вас чекаємо терміново, будь ласка. Ми вже бачимо, тут дзвонять кудись, щоб зараз бандити не прийшли і нас не побили. Так, да, касир, касир. Касир, 26,50. Касир каже, що тепер касовий апарат поламаний, але як вони продають, ми не знаємо. Ми не відмовляємося заплатити, але ми не знаємо, кому заплатити. Будь ласка, да, да. Павлов Павло Павлович, громадська організація «Доста Закарпаття». Ми знаємо, що це київське. Оце втікло з Березного, ми її три рази закривали. То, що вони людей підставляють, а?
За солярку. Почекаєте міліцію, добре?
Да, да, ми чекаємо. Вони не.
Розчитаєтеся?
Міліція прийде.
Розчитаєтеся?
Ні, міліція прийде. Дасте нам чек, і ми ся розчитаємо. Ну, якщо немає чека, то немає нічого. Ну, це тоді крадено є. А ми з кожного літра платимо на дороги, а в нас доріг немає. А в нас таких заправок по Україні дуже багато, розумієте? Ми проти вас нічого не маємо, просто ми знаємо, що це кришує наші податківці. Це кришують податківці Закарпатської області. Є два чувака, які бояться зі мною йти говорити. От так.
Все виключено. Виключений стоїть.
Що він не робить?
Та нащо їй? Він зараз дам до позвонить. Значить, нам треба було заправитися, там висить вивіска. Ну, там, де я стояв, там стоїть висить вивіска, дизтопливо, ціна 25,91, по-моєму. 26, скільки?
50, там.
26,50, да. Ну, ми приїхали сюди, тут є стрілки, що сюди заправлятися, ми приїхали сюди, тут чітко є ціна. Ми зрозуміли, що можна заправитися, ми заправилися, ми заправили, чесно вам скажу, 60 літрів на 1575 гривень. Ну і попросили чек, бо, ну, має бути чек. На що нам відповіли, чека немає, завтра буде. Тобто, якщо завтра він буде, значить його немає. Ну, тобто це крадене виходить. Що я замічаю далі? Ми хочемо розчитатися, але ми не маємо кому. Дівчина сіла, уїхала. Чиє це, я не знаю. Документів немає, чека немає. Це, походу, знахідка наша. А по закону я знаю, що знахідку може оформити в трьох видах. Тобто на зберігання поліції, на зберігання місцевій владі або забрати собі додому. Нам цього не треба. Будь ласка, просто розберіться, чиє це. Дайте нам чек. Скільки тепер годин? Зафіксуйте.
17:25, 17:25.
17:25. Значить, а ми заправлялися приблизно
51 хвилину назад, у мене все на камері.
51 хвилину назад. Дайте нам чек, ми розчитаємося. Розумієте, вся проблема.
Та як ми вам можемо дати чек?
Ні, ні, я просто вам як слідчо-оперативної групи, тому що ви будете шукати.
Ми не слідчо-оперативна група, ми патрульна.
Гарно дякую, я вибачаюся. Ну, ви так як поліція, представник влади, ми вам все доклали як чиста вода, щоб вони думали, що ми бандити прийшли, заправилися і втікли. Нас це не устраює. Тому я би вас попросив дуже настирливо. Запишіть наш номер телефону, мої дані, ми собі їдемо. Ви розбирайтеся, дасте знати, коли я приїду і дам гроші.
Дивіться, на даний час ви заправилися, але гроші так не дали, так?
А кому?
Ну, я правильно зрозумів, Ага.
так? Так, так.
Позвони на слідчий вийде,
Да, а запишіть наші дані, і ми собі щасливо їдемо.
Пояснення.
Ні, ви від мене брати тут пояснення не буде, тому що в мене немає часу. Я вас прошу, запишіть наші дані, запишіть мій номер телефону, я вам дам документ, і ми собі їдемо по роботі, ми будемо їздити. Слідчий може без проблем позвонити, і ми будемо співпрацювати зі слідством, прийдемо, дамо повне пояснення.
Так, так.
Ну, чому я маю тут тратити зараз свій час, якщо фактично це робота не моя, це робота влади, поліції. Ну, ми знайшли проблему.
3 минути часу, ми поїхали, да. Ми се розрахували, чек нам дали, і ми собі поїхали.
Не, що в нас немає грошей, у нас ми готові розчитатися, от ми з грошима, як має бути, ми приїхали сюди. От, ну, тобто ми готові, ми не кидали якісь, але нам цікаво, чиє то. Тому, будь ласка, запишіть наші дані, і я їду геть.
До служебної машини, Запишемо всі дані,
да. пошли. Да, да, визивайте і, якщо треба, дзвоните мені. Що таку ж саму заправку я бачив на КПП Ужгород. Активно Стефанишин із групою оперативників, коли був тут Гройсман, бистро йшли забирати. Я не знаю, чому, я зробив пряме відео. І таку ж саму заправку я знайшов у місті Великого Березного. Така сама ситуація. Точно так я заправлявся до сьогоднішнього дня, ну, ні слуху, ні духу. А тепер от тут вона появилася. Це ми так случайно їхали і от дивимося, а то бардак. Крім того, що ми знаємо, що ми платимо за дороги з кожного літра солярки. З кожного літра солярки і бензину. І у нас немає дорог. А якби вони хоча б 5 літрів спустили, це ж крадене все, 99%, я підозрюю. Тому і звертаюсь тепер в даному випадку, звертаюсь тепер, маю нагоду до євробляхарів, машини з єврономерами. Отакі болючі точки їм треба прикривати. Це наших депутатів, це наших злодіїв, тих, що сидять в Києві. Вони мають піщати, вони мають знати, що якщо вони забрали нашу одну машину, буде закрито 50 їхніх заправок. Бо вони заберуть одну машинку або поштрафують на великий штраф, ми перекриємо їм всі гори, всі ліси. Всі. І силою. І нам без тих умов це треба зробити. Інакше ми країну з говна того не витягнемо. Як ви бачили, дорога громада України, знову забитий клин нашим правоохоронним органам. Так от таки, дорогі друзі, могла би поліція спочатку зайнятися проблемними хабарними чиновниками і такими заправками. Спочатку могла би поліція ввести, Верховна Рада дати їм добро чиновників закривати по принципу «закривай, а потім обжалуй». А потім ловитись і митися за нас, простих пересічних громадян. Я сьогодні слухав міністра інфраструктури на мітингу «Автоєвросили».
А, хорошо. На мітингу Євросили. Так він там розчісував нам, що давайте долучайтеся, давайте помагайте. Так питання тому начальнику інфраструктури. Хто за зарплату робить? Давайте бабло нашим громадським організаціям офіційно. Ми ще не так будемо робити. Це другий знак, зараз буде перший знак. Бачите, де стоп, дизпаливо, ДП. Це напрямок. Це наша поліція сліпа, що всюди от такі от напрямки у нас є. Вони не бачать. Зараз йдемо, перший знак побачимо. Так, дивіться, дорога громада України. Во! Спустіть униз ціну. Ці 5 гривень йдуть в карман козлам, які сидять в наших керуючих органах влади. Вот так от. СБУ, поліція, податкова, всі подряд. Так буде з кожним. Громадська організація «Доста Закарпаття».